Тиждень розпочинаємо, на жаль, з неприємних новин. Зранку 8 січня російські окупаційні війська атакували Україну ракетами. Найбільше руйнувань зазнали Дніпропетровщина та Харківщина. Відомо про постраждалих та одного загиблого. Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Ворог завдав ракетного удару по Україні. Близько 6 ранку у понеділок, 8 січня, з району Каспію по території України були випущені ракети різних типів, зокрема крилаті ракети Х-101-555. Також говорилося про запуск кинджалів із літаків Міг-31К. Повітряна тривога була оголошена по всій країні. Російські терористи атакували ракетами 4 регіони України. На жаль, загинула одна людина, також відомо про поранених. Найбільше руйнувань на Дніпропетровщині та Харківщині. Про це повідомляє очільник МВС України Ігор Клименко. Інформація про потерпілих та наслідки атаки ще може оновитися. У Запоріжжі рятувальники та поліцейські працювали на 6 локаціях. Ракети влучили у житлові райони поруч із будинками. За оперативними даними, троє людей, на жаль, постраждали. У Дніпропетровській області у Новомосковську вибуховою хвилею перевернуло маршрутне таксі. 8 пасажирів самостійно вибрались із салону. Загалом до медиків звернулись 20 людей, з яких 4 дітей. Пошкоджені житлові будинки. У Криворізькому районі зруйновано приватний будинок, одна людина загинула. Знищено приватний будинок і ще троє можуть перебувати під завалами. Також руйнувань зазнав торговельно-розважальний центр. За попередніми даними, окупанти завдали по Харкову щонайменше 4 удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Одна людина, на превеликий жаль, постраждала.
У підсумку захисники неба знищили 8 ударних БПЛА «Шахед-136-131» та 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Варто додати, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей.
Також російські терористи атакували місто Зміїв. Зруйновано приватний будинок. Рятувальники визволили з-під завалів двох людей. Ще одна особа може бути заблокована. Рятувальна операція триває. У Хмельницькій області пролунало кілька вибухів. На місцях ударів працювали рятувальники та поліцейські. Також у мережі з'явилося відео моменту порятунку людини співробітниками ДСНС з-під завалів у місті Зміїв на Харківщині. Загалом врятовано двоє осіб. Рятувальники продовжують пошукову операцію і за оперативними даними ще одна особа може залишатися під руїнами будинку. Друзі, а ми тим часом закликаємо вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатись в укриття, щоб вберегти своє життя та здоров'я. А також не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, обов'язково написати коментар і діліться нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.